Вертаємось під обстрілами з Козачої Лопані.
Всім доброго ранку. Тримаємо шлях на Козачу Лопань. Дмитро, Роман, Дмитро.
Надійшла заявка на те, щоб евакуювати жінку лежачу, вона нерухома. Ще зараз забираємо медика, який буде дивитися весь шлях зворотній за нею. Ну, все буде Україна.
Роман.
Все буде добре.
Все буде Україна.
Слава Україні!
Слава Україні!
Приїхали евакуювати бабусю.
Ой, чи ти, чи ти самотані.
Давай, давай, Давай.
вісімнадцяте травня. Вивозимо жіночку з Козачої Лопані. Зараз нашу автівочку.
Готовы? Раз, два, три.
шістдесят восьмий теж в роботі.
Евакуювали бабусю.
Вибігай.
Нет. Опускай.